Сьогоднішня тема ефіру «Ніколи не пізно почати». Отже, мене звуть Наталя Михайлівна Томашук, і я власник онлайн-школи математики Томашук School. І хочу вам сказати, скільки б вам сьогодні не було років, ніколи не пізно почати вчити математику. І я маю особисто досвід, що це дійсно так є. Хто у нас найчастіше вчить математику, і ми з цим можемо всі погодитись, це школярі, які вивчають математику в школі. Да? Для чого вони вчаться? Ну, будемо так казати, здебільшого вчаться математику в школі для того, аби там заробити якісь класні оцінки. Здебільшого вчать математику в школі для того, аби, вітаю всіх, хто приєднався, для того, аби поступити до вузу, да? Тобто випускники шкіл. І також є ще інші, хто вчить математику. Тобто це не школярі, не ті, хто вчаться в ліцеї, не ті, що вчаться там, не знаю, в гімназії десь. Це ті, хто вже давно закінчив школу і вирішив вступити зараз до вузу. Да? І хто ще вчить математику? Ну, сьогодні прям це мега актуально, <laughs> починають вчити математику чоловіки, які геть не хочуть, аби їх спіймали на вулиці, да, і повезли на війну. Ну, це реальність сьогоднішнього дня. І я вам хочу сказати, що, наприклад, ми перерахували основні моменти, да, хто вчить математику. І зараз хочу вам сказати, що бувають і такі 5% приблизно учнів, які вчать математику не для того, щоб там заробити оцінку, не для того, аби вступити до вузу, а тому, що їм це просто цікаво. Да? Їм це цікаво, і вони вчаться. Таких дітей дуже мала кількість. Вони зазвичай вчаться самостійно, по підручнику, вони можуть вчитися з соцмереж, передивляючись якісь відео. Найчастіше це будуть відео не з Тіктока, тому що там серйозних відео немає. Ну, принаймні у мене серйозні відео, де можна трохи повчитися цим 5% учнів, є в Ютубі. І там можна дійсно вчитися. І багато хто дуже вдячний за ці моменти, що там можуть для себе підібрати. Але таких дуже мало, да? Але є... Так, я собі трошки готувалася і зараз чомусь збилася. Це, напевно, вперше. Є такі, що вже закінчили школу, да, учні, і от вони хочуть, вони пішли працювати, і вони бачать, що з їхньою освітою, ну, ніякою, просто вони закінчили школу, роботи нормальної не знайти. І ось вони приймають рішення. У мене був учень, який був в школі весь час двічником взагалі. От він просто отримав атестат і все, пішов працювати. І він зрозумів, я так жити більше не хочу. Я не хочу фізично працювати, кожен день дуже рано вставати. Він сказав, я хочу йти поступати на вищу освіту. Він цей двічник, він прям сказав, я двічник, він це заявив. І він за рік Пройшов курс математики у мене в онлайн-школі і за рік вже вступив, подав документи і вступив на один вуз, поступив на бюджет, на інший вуз був поступив на платне. Він обрав платне навчання, йому там більше сподобалася спеціальність. Але подавав всюди, тому що він хоч і пройшов багато, але не до кінця. Йому було трохи важко, але він дуже старався, але він все ж таки здав ЗНО, тоді ще було, вступив, все було класно. Є у мене унікальний кейс, коли жінка, українка, під час війни переїхала до Чехії, і вона зрозуміла, що вона не хоче там працювати, як працюють більшість наших жінок-заробітчан. Як вони працюють? Десь працюють прибиральницями в готелях, десь працюють там, ну, де попало, грязну роботу роблять, санітарками роблять там, прибирають після хворих. Тобто робота не сама найкраща. І вона зрозуміла, що їй потрібна освіта, їй було до 30 років, десь 28-29 років, і вона вирішила, що вона буде вступати, і вона обрала для себе досить серйозну спеціальність, і це була спеціальність IT. Аби вступити на айтішника, їй потрібно було менше, ніж за рік підготуватися до вступу. Це не як у нас НМТ, це вони здають вступні екзамени до кожного вузу окремо. Тобто вона прийшла до мене десь восени, а в травні у неї вже були вступні екзамени. От вона десь за 8 місяців приблизно пройшла весь шкільний матеріал з 5 по 11 клас, дуже відповідально віднеслася до цього. І ви знаєте, вона вступила в два найкращі вузи Чехії, в два найкращі, причому там, де математика була профілюючим предметом. Ви розумієте, математика – це вам не гуманітарний якийсь предмет, який там казочку прочитав і вивчив, це потрібно реально розумітися на ньому. І, тобто, вчитися можна в будь-якому віці. І найчастіше це, звичайно, вчаться школяри. І у мене є багато кейсів, особливо мені подобається цей кейс, який у мене був хлопчик, прийшов рік назад, да, десь на початку другого семестра, він був у шостому класі, я питаю, які оцінки, а він каже, та у мене класні оцінки, точніше не так, каже, 3, 4, 5, інколи 6 навіть буває. А я кажу, та це класні оцінки. Та я знаю класно, я знаю на десятки, мені просто так ставлять. Ну окей, кажу, давай перевіримо твої знання, насправді, я не вчитель твій, я тебе не знаю. Ми протестували, виявилось, що там ситуація така, як йому ставлять оцінки, і навіть гірша. Да? Це була середина шостого класу, це коли діти починають вчити додатні від'ємні числа, це вже найскладніший матеріал для шестикласників зазвичай.
Але цей матеріал не можна брати, не маючи базу першого семестру шостого класу, не маючи бази п'ятого класу. І відповідно, що ми зробили? Ми дуже швидесенько, десь за 2-3 тижні надолужили цей матеріал. У мене є курси, де можна швидко надолужити упущений матеріал. Головне – бажання. Тобто він швиденько надолужив мінімум необхідного з п'ятого класу. Ми не все брали, ми брали лише те, що необхідно для того, щоб розпочати другий семестр шостого класу. Ми швиденько розібрали перший семестр шостого класу, і він вже підключився на рівні з усіма. Шостий клас взяв паралельно зі школою. І буквально вже через 1,5-2 місяці у нього з'явилися в школі автоматично, без того, що його недооцінюють, оцінки 7-8. А на кінець шостого класу він вже мав десятки і претендував на 12. Він каже: "Я ще таке завдання хочу знати". Тобто йому настільки це сподобалось, йому так класно йшла математика, просто він в школі, виявилось, не розумів вчителя. Але він, який був впевнений, що він все добре зрозумів, що він все добре написав, але його просто недооцінили. І відповідно, коли ми вже піднялися, зараз він навчається, у мене продовжує навчатися в онлайн-школі і вчить уже алгебру і геометрію. Так само затято, з високими оцінками, і йому це дуже подобається. І наразі до чого все це я хотіла сказати, що не дивіться на те, скільки вам років, не дивіться, якщо ви маєте на меті здобути вищу освіту, да, не дивіться на те, в якому ви класі, що вже пізно, да, от вже пізно там у сьомому класі братися за математику, я вже все запустив. Пізно вже братися за математику у 10 класі. Не думайте, що коли-небудь пізно. Ніколи не пізно. Скільки б вам не було років, ніколи не пізно починати. І це не лише про математику, в будь-якій справі, якщо у вас є якась мета в житті, якщо є якісь бажання до чогось дійти, є якась мета чітка, ви її бачите, є бажання, все можна досягнути. Отже, якщо ви на сьогоднішній момент школяр з поганими результатами, починайте навчатися, приходьте на навчання. Я гарантую вам, що ви вийдете на високий рівень, якщо у вас є бажання. Якщо ви в 30 років захотіли, у мене, я вам казала, є кейс, також можна навчатися. Якщо ви той самий чоловік-ухилянт, <laughs> який не хоче на війну, хоче жити, приходіть, навчайтеся, буде скоро НМТ, ви ще маєте час, аби навчитися. І ви також вступите і залишитеся живим. Це все, що я сьогодні хотіла сказати. Дякую всім, хто приєднався. І, як завжди, приходіть на прямі ефіри, зустрінемося в п'ятницю о 9 годині. Пока!